Ви знаєте, деколи дивишся телевізор і клацаєш, клацаєш, нема що подивитися, одна реклама. І ми вирішили зробити таку рекламу, яку було б цікаво дивитися нам усім. Отож, увага на екран.
Команда КВН Набла представляє. Набридли гудки на твоєму міношукачі? Закачай собі модний рингтон.
Запахло весной, метелям отбой.
Презики? Французький плащик. Бульбашки щастя! Гумові вироби.
Не мовчи. Обирай варіанти. А як ти називаєш депутатів Верховної Ради?
Хочеш зайчика? Зачекай.
Може, він пити хоче? Мамо!
Чого плачемо, маленький? Таню! Лікар сказав, еспумізан допоможе.
Шкільна любов недовго, то є.
Мінеральна вода Еспумізан. Тобі, випускникові. Набридли гудки на твоєму мобільному? Ти не знаєш, як їх змінити? Ти дура! Вам вже давно набридли такі ситуації? Не можете це терпіти? Нова сковорідка «Ти тварь». Ти тварь з антиперегарним покриттям.
Висить ябко висить, але впасти мусить.
Добре погуляв в клубі «Ріверпуль»? Не забудь почистити зуб. Не можеш нормально порізати хліб? Хочеш, щоб він виглядав як оцей? Все дуже просто. Оберни ніж іншою стороною.
Ой, смерека!
Хочеться, але ні.
Не хочу.
Ні, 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 ні.
Ні, вона холодна, він буде цей біль неприємний.
Подивимось, як діє Сенсодин.
Так добре, не боляче. Я не відчуваю болі. Дуже приємні відчуття.
Так добре, я не відчуваю.
9 з 10 людей не відчувають болю після пляшки горілки Сенсодин.
Галоші, твоя гумова броня.
Твоїх очей зоря ясна, мене чарує весна.